Вінничанка Лариса Мороз із «Бджоли Поділля» фасує сухі ліниві голубці. Каже, довго експериментували над рецептом, аби смакувало українським захисникам.
Тут є рис зварений на, на бульйоні, тут є м'ясо, є копчене м'ясо, є вершки, капуста, томати, е, смажена цибуля.
Одна така порція розрахована на півлітру окропу, каже Лариса, а тому так і називається – гаряча кружка. Хоча вважається порційною, наїстися нею можуть двоє.
Це буквально тиждень назад появилися борщ зелений, новий, гаряча кружка, бабусин суп.
Також сухі страви фасують у пакети на чотири літри окропу. Вони розраховані на десять людей.
Ми збагачуємо наші страви максимально білковою їжею, щоб було тут багато м'яса, додаємо сою,
У цьому волонтерському осередку готують кілька десятків страв. Окрім сухих борщів, супів і каш, виробляють намазки, вітамінні коктейлі, енергетичні батончики. Для зручності відтискання останніх зять Лариси зробив спеціальну форму.
закладується, прижимається, оттиск і готовий батончик на сто грам.
Окрім того, з охолоджених курятини і свинини роблять джерки – шматочки висушеного і в'яленого м'яса. Його нарізають слайсами, а потім ставлять у сушарки.
Настоящий білок, маленький кусочок взяли будь-куди в карманчик, з'їли і не визиває ні спраги, і таку довготривалу ситість.
Це відео Суспільне знімало у січні, тоді волонтерки працювали на кухні у будинку Лариси. У тісному приміщенні, розповідає жінка, варили овочі і м'ясо. Тут же завантажували сушарки, тут же фасували.
Вся хата була задіяна, кухонька маленька, дві людини як працює, то, а ще дві людини як прийшло, то вже думає, де їм пристроїтись ще.
З початком теплої пори року облаштували кухню у гаражі. Тут є можливість розставити посуд із сушеними заготовками. Зручно стати, коли треба фасувати.
Є можливість, от виложила все, і е, тут цибуля, там капуста, м'ясо, все, все під руками. Ви бачили, як це було, коли треба було, якщо під низом відро, там з м'ясом всю ту ефелову вежу якби розбирати.
Сьогодні Лариса працює одна, але щовихідних тут кипить робота, каже. Це відео відзняла у суботу і неділю, бо це дні фасування перед відправкою, а вона щопонеділка. За тиждень гарячих кружок відправили чотири тисячі порцій на дванадцять підрозділів.
Приїжджають дівчата, е, не то що вже з Вінниці, з Калинівки приїжджає жінка, Поділля, Корея, е, Тяжилів, Ж Д вокзал.
Та наближається зима, і в цьому приміщенні працювати волонтерки не зможуть, каже Лариса. Тож просять допомогу у небайдужих утеплити приміщення та зробити грубку для опалення.
Попаде під е, зрив тисячі пакетів страв. А ще плюс на осінь у нас додається паста амосова, вітамінні коктейлі, так само і сальна намазка.
Також тут стоять дві великі сушарки, стільки ж малих. При низькій температурі у приміщенні вони сушитимуть продукцію довше. Треба буде більше платити за електроенергію, розповідає Мороз. Зупинятися жінки не збираються, бо відгуки військових мотивують і додають сил.
Дякую вінницьким господиням, хто долучився до збору цих посилочок. Супи, горішки, смаколики, енергетичний білковий батончик. Посилочки отримали.
Окрім фото і відеозвітів, військовослужбовці надсилають подяки та підписані прапори. Лена Карбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.